Офіс Генерального прокурора.
Я сразу тобі скажу, консенсусу не буде.
Ну все, приїхали.
Його немає. Немає консенсусу між місцевою владою і державною владою. І там, і там фахівці можна перерахувати по пальцям. І там, і там. Реально щось зробити багатоквартирним житловим фондом практично нічого неможливо. Ну, беремо приклад, тут добре, от ти затронула питання програм місцевих в Києві. Таких програм існують, ну, там, в 3, 4, 5, ну, хай в 10 містах України, це максимум. І то більшість на заході України. В багатьох містах таких програм взагалі немає. Тому говорити, що от прийде місцева влада і врятує програми, це профанація також. Вона є в Києві, але виділяє 200 мільйонів. Це як слону булочка, Київ навіть не замітить цей обсяг. Понімаєш? А так само є у Львові, там є десь там в Тернополі, в Хмельницькому такі програми. Все, їх далі більше немає. Ні в Полтаві, ні в Сумах, ні в Черкасах, ніде таких програм. Ні в Дніпрі, ні в Харкові програм підтримки ОСББ чи не ОСББ не існує. Все, їх немає. Кого підтримувати? Хто буде це робити? Немає таких програм. Або вони самостійно виділяють кошти комунальним підприємствам, але знову ж розробити єдину програму підтримки багатоквартирного житлового фонду, згідно якого в будинках, наприклад, управляюча компанія буде встановлювати зарядні станції для того, щоб на випадок відключень запитати роботу насосної групи, запитати роботу ліфтів і так далі. Ну, це було б оптимально. Да? Це дорого, тому що на один будинок потрібно, можливо, декілька станцій, якщо там багато, да, на кожен, наприклад, під'їзд.
Декілька, ну, на кожен під'їзд, да.
Да. А це також проблема, і це треба робити. Ну, як це робить, наприклад, деякі приватні управляючі компанії, коли воно об'ясняють людям, що потрібно, люди, в принципі, там, якщо заможній будинок, багатоквартирні люди, сусіди більш-менш адекватні, вони розуміють, що треба скинутися, купити станцію за 40-50 тисяч гривень і в однопод'їзному будинку встановити в себе. І вони, в принципі, себе забезпечують електроенергію під час відключень, хоча б працюючими ліфтами, насосами, всім інше, а в квартирах самостійно вирішують питання, як це робити. То це оптимально. Чи може це вирішити місцева влада? Ну, по крайній мірі, вона може над цим попрацювати, щоб виділити додатково кошти по програмі 70 на 30, ну, як в Києві, да, 70% з бюджету, а 30% люди зберуть.
Ну, да, так.
Але ми можемо з тобою порахувати, скільки це в грошах. Ну, скільки це будинків можемо покрити. Ну, давай порахуємо. Да, у нас є 200 мільйонів гривень виділяється по року. І ділимо, пускай 50 тисяч. Це 4 тисячі багатоквартирних будинків можна забезпечити
Скільки? Одні.
зарядними, один під'їзд.
А під'їзди?
Правильно сказати, один під'їзд.
4 тисячі під'їздів, да?
Да, 4 тисячі під'їздів. Можна забезпечити, пускай у нас 3-4 під'їзди, тобто, ну, хоча б тисячу, ось 100 будинків можемо, ну, в принципі, Почему нет?
100 будинків.
Ну, достаточно.
Ну, в Києві ж не 100.
В Києві близько 12 тисяч чимось багатоквартирних будинків. Але це одна програма, 200 мільйонів для 70 на 30 ОСББ і ЖБК. Інша програма така ж сама є на 300 мільйонів для управляючих компаній. І, в принципі, можна говорити, що в Києві це запрацює. Я з першого дня початку повномасштабного вторгнення говорю на кожному ефірі, щоб до цих керівників наших дійшло. Не потрібно фантазувати, не потрібно думати, що от на білому вертольоті прилетить якийсь там чарівник і вас врятує. Вас ніхто не врятує. Потрібно думати, і реальність, вона ось така, що потрібно чітко всі програми, там, давайте знов сонячні батареї встановимо на багатоквартирні будинки в Києві. Хватить. Вже є Бажана 16 ОСББ «Оберіг», мільйон євро.
Угу.
Мільйон євро на стіні.
Угу.
Вона так і не запрацювала.
Так нам же ж сказали, що все окей, дивіться, приклад.
Так, все окей, от нам 8 років кажуть, окей, а вона не працює. Там і теплові насоси, і сонячні, але вона не працює.
Угу.
А от ОСББ художник, і даруйте, і радник, заступника Київського міського голови там ходив, і ціла купа людей, і вони на відео розповідають, знову запитують, а наскільки ж потужності працюють ці сонячні батареї влітку? А вони кажуть, на 10%. Так ви вклали туди сотні тисяч доларів, зібрали кошти з людей, щоби що? 300 тисяч доларів, чи скільки вони там вклали, чи я не знаю, скільки вони там вклали коштів, хай 200 тисяч доларів. А ці кошти, якщо дати людям і в кожний будинок просто поставити по зарядній станції, кожен під'їзд, ми зможемо забезпечити людей, сотні тисяч людей забезпечити елементарними опаленням гарячою холодною водою під час відключень і працюючими ліфтами. От і вся різниця. Різниця в розумінні проблеми, в підходах і, звичайно, в нашій українській корупції.
Ай, слухай, кожен.